Ветеран АТО та військовослужбовець Зе Ес У Анатолій Величко поділився своїми враженнями після того, як побував у відпустці у Луцьку. На його думку, на фронті спокійніше. Свій допис він опублікував у Фейсбуці у вівторок, двадцять дев'ятого жовтня.
Побував у відпустці у рідному Луцьку. Що я хочу сказати вам, шановні побратими? Ми там нікому не потрібні, нас там не чекають. За всією цією мішурою, типу наші герої і так далі, стоїть страх. А що ж буде, коли вони повернуться? Десь в глибині їх душі читається бажання краще б на щиті. Рішень, що з нами робити, нема. Створюють якісь непотрібні хаби, управління і тому подібне. Луцьк готується до якихось виборів, правда, ніхто не знає до яких. Коротше, мишина возня. Поїхав на фронт, там спокійніше.
Нагадаємо, Анатолій Величко родом з міста Берестечко Волинської області. Однак все своє свідоме життя прожив у Луцьку. Він брав участь у боях за місто Щастя в дві тисячі чотирнадцятому році, а вже після повномасштабного вторгнення боронив Київщину та Лиман, де отримав важке поранення. Після лікування він повернувся до війська. Нещодавно телеканал «Конкурент ТВ» записав велике інтерв'ю лучанина Анатолій Величко «Шлях боротьби».
Футбол, знаєш, я ходив на.